Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за чудовою квіткою гортензією. Гортензії мають різні кольори. Вони можуть бути білими, рожевими, синіми або фіолетовими. Колір гортензії може змінюватися в залежності від ґрунту, в якому вона росте. Наприклад, якщо ґрунт кислий, квіти будуть синіми, а якщо лужний, то рожевими. Які великі і густі ці суцвіття! Кожна маленька квіточка – це частина великої квітки. Якщо підійти ближче, можна побачити, що квіточки мають 5 пелюсток, які збираються разом у великий пухнастий букет. Листя гортензії також дуже красиве та велике і зелене. Воно має зубчасті краї і приємний на дотик. Листя допомагає рослині отримувати сонячне світло, яке необхідне для її зростання. Гортензії люблять вологу, тому їх потрібно часто поливати. Вони ростуть в садах і в парках, де їх можна побачити влітку, коли вони найбільше цвітуть. Гортензії – корисна рослина. Вони створюють затишок і прохолоду, даруючи нам радість своїм яскравим і барвистим цвітінням. Слідкуйте за тим, як змінюються її квіти та листя протягом року. І ви побачите багато цікавого у світі природи. До побачення!